Друзі, всім привіт! Ми останнім часом зникли з YouTube. На те була причина, я далі вам розповім, що з нами трапилось та де ми були. В Іспанії зараз вже стало прохолодніше, саме в Аліканте. <laughs> Тому сьогодні я хочу дістати простирадло, яке нам мама передавала з України. Я додам вам посилання на відео, де ми робили розпаковку тієї посилки. <laughs> Дякую їй велике за це. Сьогодні буду стелити її на ліжко. Ну, цікаво, як вона працює, та електропростирадло. Тобто його потрібно вмикати, і можна вмикати одну половинку, другу, а можна усе разом. Сьогодні будемо перевіряти. Поки Аліса їсть, нарешті, <laughs> тому що вона не їла, нормально день, я розповім вам історію про те, що з нами трапилось. Аліса, якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, я розповідала, що Алісі 2 тижні тому було дуже погано. В неї було блювання, нудота та діарея. Ну, ми думали, що якийсь вірус вона підхватила, тому в перші 2 дні ми не зверталися по допомогу, ми намагалися все це владнати власними силами. Та на третій день їй стало гірше, тому ми вирішили звернутися в госпіталь, в ургенцію, це швидка допомога тут в Іспанії. Вони взяли в неї аналіз крові, де подивилися рівень глюкози в крові та ацетон. В нас в Україні ацетон виявляють в сечі, а тут чомусь вони дивилися в крові. Тобто вони мені сказали, що ацетону немає, глюкоза в нормі і що далі робити. Повели нас до лікаря, який пощупав там Алісі живіт і сказав, що найперше, що вони думають, що це може бути апендицит. Але його вони не виявили, тому вони розвели руками і сказали пити багато води і йти нам додому. На п'ятий або шостий день Алісі стало краще. Тобто, блювання вже не було, блювання було тільки перший день, а далі була завжди нудота. І тобто десь на п'ятий, на шостий день їй стало легше, і ми вже там і гралися, і їздили в батутний центр, і все було добре. Але десь вже далі, там сьомий, восьмий, дев'ятий день була в неї нудота кожного дня. І вона скаржилася, але в школу ходити треба. Добре, доця, зараз я заберу. Вона скаржилась на цю нудоту, але я вже й не розуміла, чи то воно насправді так, чи це вона грає, може вона не хоче ходити до школи. Тобто виявити те, насправді є в неї нудота чи ні, було дуже важко. Далі я вже стала помічати, так, що вона, в неї тут щось в роті, вона дуже часто ковтає, тобто видно, що їй погано, і коли ми починаємо їхати в автобусі до школи, я бачу, що їй погано, і кажу: доця, може ми вийдемо із автобуса та підемо пішки?
Ми виходимо, вона каже: ні, мені дуже погано, ходімо ще раз в лікарню. І ми взяли всі ці документи і пішли ще раз в лікарню. Аналізів більше ніяких не брали, знову щупали живіт, знову дивились там щось в роті, перевіряли горло, чи не червоне, чи яке воно, питала, що вона їла, як вона себе вела, чи гралась. Ну, взагалі, який стан в дитини, так? Чи я бачу, що вона більш така в'яла, чи вона активна. Я їй відповідаю, що ні, вона вдома грається, так, в школу вона іноді ходила, іноді залишалась вдома, тому що ця нудота, вона в неї була, тому я її залишала вдома. Що вона мені каже? Ну, якщо то був вірус, так, у той перший період, то, можливо, потрібно попити пробіотики. Вона їх нам назначила, ми їх купили та приймали. Ну, вона нам назначила на 10 днів, а ми їх приймали 3 дні. І ось на третій день їй стало ще гірше. Це вчора. Вчора вона вже, бачу, що пішла в ванну кімнату, вона там умивається, тобто коли їй погано і нудить, вона завжди йде і умивається або кладе холодну цю, ну, тряпочку, цю салфетку і сидить з нею. І бачу вчора, що в неї те саме почалося. Тобто нудить, нудить. Я десь відлучилась там на одну секунду, я приходжу, а її ось так трясе просто всю, і ноги, і руки. І вона ходить в туалет, ну, дуже-дуже часто. Я, якщо чесно, подумала, що це, ну, піднявся рівень цукру. Я вже начиталась цих форумів і просто хапалася за голову, що нам далі робити. І ввечері ми <laughs> прийняли рішення, що ми знову підемо в швидку допомогу. Тобто сьогодні вночі, о 12 годині ночі, ми пішли в ургенцію. Я кажу, що це вже пройшло 2 неділі, 2 тижні, і Алісі досі погано. Вона не може ходити, <laughs> ну, із-за цього в школу. І в школі мене питають, чому вона дуже багато пропускає занять. Я відповідаю, що її нудить, вона не може просто ходити туди. А в школі кажуть, що якщо у дитини немає температури, а просто там чи її нудить, чи в неї болить голова, чи в неї болить живіт, це не, ну, привід не йти до школи. Я це все розумію, але, ну, добре, коли там болить голова, так, ну, дав якесь там чи пігулку якусь, так, чи сироп, і пішла дитина в школу. А якщо її нудить, що я нічого зробити не можу з цим, тобто їй погано, потім вона скаржиться, що Аліса не зацікавлена в уроці, вона там досить багато разів відволікається від занять. Ну то все ясно, так, чому вона відволікається, тому що їй погано. Що нам казали вночі в ургенції? Взяли знову в неї аналіз крові і сказали, що глюкоза в нормі, ацетону немає. І якщо перший раз в документах значився рівень, так, тієї глюкози, тобто я могла в інтернеті подивитися, ну, чи норма це, чи не норма. Також і ацетон. А сьогодні вночі видали просто мені цей папель, на якому пишеться, що Кетонемія просто нуль. Все. Тобто немає ніяких взагалі ну, даних. Я не можу ні відправити десь в Україну, так у когось спитатися. Ацетону вони не виявили, але дали нам контейнер для збору сечі. Поки ми пішли там збирати ту сечу, вже на табло показує, що нам необхідно саме до лікаря вже йти. Тобто перший кабінет – це ну, медсестра, вона бере аналіз там крові, питає, що у вас трапилось, а далі вже викликають вас до лікаря. Знову її пощупав, подивився горло, <laughs> така стандартна вже тут процедура. Я кажу, а що мені робити з цією сечею? Тобто далі вже потрібно там туди прикласти якусь там полоску, і воно там покаже, чи є ацетон, чи там ще щось. Він мені каже, ні, нічого не треба вже, вже в крові показало, що ацетону немає. Я кажу, ну в нас в Україні в сечі <laughs> виявляють ацетон, а у вас тут в крові. Він каже, ні, ні, вже ми все подивилися, все добре. У мене просто вже, ну, не було сил. Я за ці дні стільки всього передумала, що це могло бути і що мені робити. І я скільки разів, ми два рази до цього були в госпіталі та в центру де салют, і нам просто не можуть, ну, надати допомогу. І мене це просто бісить. Ну, я йому кажу, а що далі робити? Добре, якщо аналізи в нормі, але її нудить, що мені робити? Їй потрібно ходити до школи, як мені пояснювати вчительці, чому вона не ходить? Вона не розуміє, що її просто нудить і вона не може піти. На що він мені каже, ну, я не знаю, все добре, вам потрібно звернутися тепер до педіатра, нехай він там збирає консиліум, там з кимось консультується. Коротше, відправив він мене знову в центру де салют. Я кажу, ну, а якісь рекомендації, можливо, щось, ну, на зараз, щоб прийняти, щоб їй стало легше. Він каже, ні, просто пити багато води. Ну, я вже з посмішкою кажу, да, пити багато води, ну, дякую вам <laughs> за лікування, до побачення. Знаєте, дівчата, я вам це все розповідаю не для того, щоб пожалітися, тому що я, якщо чесно, не дуже хотіла розповідати, тому що нам всім тут тепер дуже погано із-за цієї ситуації, так, і мені взагалі немає часу зараз ні записувати відео, і не те, що часу, навіть бажання немає такого, так, але я хотіла записати це для тих матусь, особливо, які в Іспанії, або, можливо, комусь цікава інформація, як лікують за кордоном, ну, або саме в Іспанії. Але тут також є такий момент, це саме наша історія. І я далі розкажу, чому нам не допомогли в ургенції, в швидкій допомозі. Чому нам відмовили і просто сказали пити багато води. Але це саме наша історія. В когось, ну, досить багато різних, і комусь вони допомагають. Звичайно, що якщо вони бачать, що це є проблема, і вони можуть допомогти, вони дають вам рецепт, вони дають вам медикаменти, і все добре. Але в нашій ситуації трішки виявилось по-іншому, і тепер я бігаю з, ну, <laughs> добре, що блювання нема, але коли їй погано, вона не хоче нікуди йти, а нам потрібно бігати всі лікарні і все ж таки достукатись до людей, і щоб вони нам змогли допомогти.
Так от сьогодні я її розбудила і чую, що запах ацетону, взяла її, приходимо ми в лікарню, знову я пояснюю все те саме. Добре, що хоч знову не заглядували до рота, того що, ну, її нудить, і вона, ну, не хоче, щоб їй туди засовували цю паличку, в неї зразу такі очі, вона: що робити, мама, я не хочу. Ну, то таке, так, коли лікування того потребує, то добре, а якщо це вже ти який раз ходиш і тобі вже 5 разів заглядували в те горло, а нічого там немає, то, ну, немає сенсу просто це робити ще в шостий раз. Так, приходимо ми, а сьогодні була інша лікарка, тобто в перший раз там була молода, а сьогодні була вже така, ну не те, що в віці, але, ну, така доросла вже жінка, так, скажімо так. Я так зрозуміла, що вона працює вже педіатром 15 років. Цей раз вона взяла в нас аналіз сечі, перевірила все, приходить і каже, що так, ацетону немає, не виявлено. Я думаю, як не виявлено? Ну я ж чую. Ну і на що ця жіночка почала мені пояснювати вже з сторони людини, у якої є великий досвід, яка вже працювала досить багато років з дітками, з цими всякими болячками. І вона каже, те, що не показує сеча той ацетон, це ще нічого, ну не те, що не значить, але вона каже, якщо дитина пропускає там деякі прийоми їжі, або якщо взагалі вона не їсть, так, досить великий термін, то це означає те, що він буде підвищуватись, той ацетон. Тому вона каже, що на зараз потрібно пити ці всі солодкі напої, чай, сік. Ну, у нас, не знаю, у нас якось не кажуть пити сік. А вона мені каже, що потрібно випити апельсиновий сік і ще й додати туди ложечку маленьку цукру. А ще знаєте, які рекомендації були далі? Ну, тобто цей сік добре апельсиновий з цукром, а ще потрібно взяти кусочок хліба, змастити його олівковою олією, покласти хамон, і оце таке можна їсти. І найголовніше, <laughs> що вона сказала, чому нам в госпіталі не допомогли. Тому що всі ці препарати, які блокують нудоту, блювання, вони заборонені тут до 12 років. Так як Алісі 9 років, тому нам в госпіталі не змогли виписати жодний препарат і казали просто лікуватися водою <laughs> та пробіотиками. Ось коли вона почала перебирати, ну я так розумію, що є в неї там якийсь перелік цих всіх препаратів, типу мотиліума. Мотиліум, до речі, також тут заборонений до 12 років. Вона почала перебирати <clears throat> і казати, що вона взагалі в шоці від того, як зараз, ну, проходить лікування, що 15 років тому вони призначали ці ліки, і мотиліум, і інше, і все було добре, і допомагали таким чином діткам, але, ну, існує, я думаю, якийсь один випадок там на 1000, на 2, на 5, який, ну, перекреслив це все, так, і сказав, ну, як продиктував нові правила, так, що до 12 років заборонено.
Користуватись тепер цими засобами. Ну, добре. Далі вона все ж таки знайшла із того переліку нам препарат, який підходить нам за віком. Хоча, коли я вже потім подивилась в інтернеті, ну, опис, так, до цього препарату, я побачила, що він також заборонений до 12 років. Тому в Україні, звичайно, що з цим всім набагато легше. І навіть якщо ваша дитина захворіла, ви йдете до лікаря, вона робить всі необхідні аналізи просто із всіх місць, з яких можливо, і перебирають безліч варіантів. І, ну, а найголовніше, що роблять аналіз, так, і вони розуміють, що з вашою дитиною плюс-мінус відбувається. А тут я не зрозуміла, ну, чесно кажучи, тобто 2 тижні вже ось в такому стані, а покращень немає, і вони ще й дивуються, як покращень немає, та ми ж тут вже назначили все, що можна було. Як це у вас так все відбувається? І, до речі, я вам зараз перегорну камеру, я покажу вам, що стосується знижок на ці всі препарати, коли у вас є медична страховка, так, в Іспанії. Зараз я вам покажу, але це на прикладі саме цього препарату, інших не знаю. Це опис, з чим ми прийшли, що в нас сталося, дата, час і хто нас приймав. І ось цей препарат, я не знаю, <laughs> дівчата, я як почитала, там стільки за нього пишуть, що він викликає там якісь тіки у дітей, коротше, і чому він заборонений до 12 років, я як начиталася, я тепер не знаю, що мені робити. Чи давати її, чи не давати. Так, що стосується ціни. Бачите, ось тут написано, що взагалі-то ціна 5,54, так? Але зі знижкою буде 2,22. Ну, не знаю, як воно тут працює ще, тому будемо зараз йти і дивитися, чи буде та знижка, чи не буде, тому що я буду купувати за знижкою препарат, це перший раз. Так, ну і до 29 октября. Добре, будемо приймати. А, і я ще як почитала, ось тут написано по 5 мл, а там в 12 років дитині ну, назначають випивати по 2,5 мл. Вона написала 5. Тож, врешті-решт, ми зараз підемо та купимо той препарат, а далі будемо думати, чи приймати нам його, чи не приймати. Ну, але і справді, так як їй дуже погано, тому, напевно, що є сенс, так? І знову ж таки, така маленька ще ось ця інформація, яку я вже казала, але в Україні все працює набагато краще, набагато легше. І я думаю, що це проблема не тільки Іспанії, що ти йдеш, і вони, ну, якось так всі мнуться, так і не знають, до кого тебе відправити, і кажуть, та йди ще там полежи, випий ібупрофен, та все буде добре. І я скажу чесно, що ця ситуація, коли загострювалась, ну, з кожним днем, І я бачу, що їй погано, погано. У мене вже були такі думки, що може все ж таки поїхати в Україну, і тому що там, ну, звичайно, що все працює набагато краще та швидше. Тому що якщо твоя дитина захворіла, ти пішов до педіатра, який дав тобі ось такий великий перелік того, що тобі потрібно здати, які аналізи, ти йдеш. Ну, мені здається, що на кожному кроці є місця, де можна зробити аналіз, або при лікарні є якась людина, яка це робить. І якщо ти їй скажеш, що потрібно, ну, дуже вкрай-вкрай швидко, вона це все зробить. А тут, бачите, тут наче кажеш їм, що потрібно аналіз якийсь взяти, вони кажуть, так ми взяли, все добре. Ну, йдіть додому, пийте води побільше. Я бажаю, друзі, вам, <laughs> вашим дітям, ну, всім вашим рідним здоров'я. Це найголовніше, це, ну, найцінніше, що в нас є, це здоров'я та наше життя. Тому я бажаю всім вам не хворіти, всім бажаю гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.